Індіанець розум має, слово честі він тримає, лазить, лазить, по горах Ці цілий, цілий день. Індіанець розум має, слово честі він тримає. Лазить, лазить, по горах цілий то день. Індіанець розум має, слово честі він тримає, лазить, лазить по горах, цілий oh, день. Індіанець розум має, слово честі він тримає, лазить, лазить по горах цілий день. Ух, так ми Я з вами швидко Що навіть і не помітили, як цілу горіли. Diolch yn Чебеляє. А тепер стрибаємо ось так, як я. Коли такі ніжки мало, то я в ними чебеляла. А тепер хрест нахрес. Як той далі. І ще раз, як той дайше. Ось такі нескладні в нас руки. Ми чеверяє. Коли такі ніжки мало, то я в ними чеверяли. Як той дайчих, як той дайчі. Все, мені здається, всі готові, всі вивчили. Тепер беремося за ручки. Беремося і... за ручки, слухаємо музику. На ми будемо просто рокувати, а потім вже коли вже будемо, тоді будемо і танцювати. Звичайно, Олексі, будь ласка. А ось так, ай, солову, поглянь. Дівчатка йдуть по ранку, чунає. А сходинки, сходинки біжать на початок. По дівчаткам, дівчатка на боках і дівчачку. Відбудуються, відбудуються сходики шуде. Сходики швидше собі біжіть.

Слова! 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 Музика скінчилась хмарки на землю. Більше не кидаємо. Я все бачу. Я все бачу. Так, все, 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 все. Значить, так, правило, ми відмі... відміняємо. Тепер обидві команди відходять від мене. Ось на протилежний бік, щоб ми подивились наше поле бою. Все, я бачу, що ви порушуєте правила. Всі кинете після закінчення музики. Хто почав, хто не почав, моє. Так, значить, останнє моє слово буде. Ці хмарки, звичайно, можна ще кирити довго, але, друзі, мені здається, що після такої перестрілки в нас немає ані переможців, ані програвших, тому що виграли. А я буду на кога. Дуже швидко, дуже швидко, А, так, швидко, швидко, швидко. а я копці Так. Тепер ти виходиш І зараз будеш нас доганяти. Далі. Так. І... Передавайте швидко, а ти побіг. Так, доганяй нас, ні, так не можна робити. Давай ще раз підставлятися не можна. Треба передавати швидко. Так, передаємо! Швидко, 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 підходи. আমি Обробка робиться на так, такій швидкості, беремо побільше фарби. Кожен раз треба вмочувати фарбу. І отак, варки... Розумію, так, вирішимо, ось так вверху. Зрозумію, так вийшло. Всередині будемо робити? Не будемо. Перебираємо його басичку. У нас є такий інструмент зубчика. Ну, я думаю, что...

Не надо, так навіть всім взяти. А я вот таку. А я хочу, покажить мені книжку, хтось справи. Я бачу, не бачу, не бачу. Є є. Я молодці, бачу. Все, бачу. Молодці. А тепер я одну квіточку забираю. А ви всі, будь ласка, свої квіточки. Далі від себе відпійте. Так, Ось так відкинули. І знову беремо. Тримайте. Квіточки відпускаємо. І знову підможемо.